За цими дівчатами і не скажеш, що вже п'ятдесят років вони випускниці гімназії номер один. Та сьогодні, як і колись, вони разом за партами відзначають свій п'ятдесятий рік з дня випуску.
Довгоочікувана зустріч з юністю. Поряд зі школою збираються дівчата, котрі вже давно не переступали поріг закладу. Всі десять років тут навчалася пані Валентина. Говорить, багато що змінилося за п'ятдесят років, та всіх однокласниць впізнала одразу.
Ми закінчили в сімдесят п'ятому році, так що це вже п'ятдесят років, як ми закінчили нашу Прилуцьку школу номер один. Але вже багато немає. Ну, хто виїхав з країни, а кого вже і взагалі на цьому світі немає, в іншому світі. Хотілося побачити всіх, але вже таке життя.
Джевага. Саме за таким прізвищем пам'ятають пані Валентину. Жінка була старостою. Каже, навчалася відповідно.
Ну, я любила школу. Я золотою медаллю закінчила школу. От, мені подобалося вчитися. От, ну, не знаю, вчителі тоді були дуже гарні, відповідальні, знання давали добрі, такі, що в інституті, ну, згодилися вони. Що найбільше згадується про школу? Ну, ви знаєте, я дуже часто згадую вчителів. Ну, згадую, ну, згадую, як ми, ну, не тільки вчителів, як ми вільний час проводили. Ми їздили е, з палатками в ліс. От, ну, дружний, у нас був клас дружний.
Так само дружньо сьогодні клас йде у школу. Підіймаються до болю знайомими сходами, аби зайти у клас. Згадують, він
У краю. Ну, зараз підемо, побачимо, впізнаємо чи ні, де ми навчалися. Оце, мабуть, я отут сиділа, а впереді в мене сидів Юра Коломієць. Високий, завжди сідав впереді.
Ось так сідаєш за парту і ніби чуєш «Міщенко до дошки», говорить пані Валентина.
Добре, все вдавалося і все виходило.
Так Валентина Карпенко провчилася у першій школі всього два роки – в дев'ятому та десятому класах. Бо, як і більшість випускниць, котрі прийшли на зустріч, ази отримували у школі номер десять.
Влилася я до учнів першої школи вже в дев'ятому класі. Дев'ятий і десятий клас я тут провела. О, а починала навчатися в десятій школі. Там закінчила вісім класів. От. Ну, я дуже рада сьогодні всіх своїх однокласниць побачити, тому що ми дійсно не бачились. З де-, з деякими ми бачилися так, ну, миттєво десь по місту. О, а так, щоб зібратися, не вийшло.
От, тому дуже сьогодні такий знаковий день, тому що за п'ятдесят років змінилася школа, тільки стіни не змінилися, а взагалі-то школа змінилася. От, ну і ми змінилися, звичайно. От, коли ми дивимося в альбом, то ми бачимо себе молодими, от, юними, яким було всього-навсього по сімнадцять років.
Ось так дивишся в альбом, а з нього зоріє згадка. Про спільні уроки та перші симпатії, про котрі згадуєш навіть п'ятдесят років після, під дзвінкий сміх.
Чесно говоря, до мене після того, як ми закінчили десять класів, влітку приходив Биченко Саша і е, Юра Коломієць. Вони приходили до мене додому. Я, звичайно, була дуже здивована, гляну, ідуть, в вікно гляну, ідуть мої однокласники. От. Ну, ми зустрілися, поговорили, от. Ну, і на цьому так і розійшлися. Тоді, на жаль, не було мобільних телефонів, по яким ми могли з'єднуватися <laughs> кожну мить. От. А, чесно говоря, в мене вдома був стаціонарний телефон, але ніхто так і не обмінявся. Чомусь не було, мабуть, такої моди.
Поряд із юнаками та юначками з альбому і сьогодні навчають строгі погляди вчителів.
Це директор Синенко, а Шейко Віталій Федорович фізику у нас читав, це він був класним керівником.
Ви знаєте, я його так боялася, що в один на уроці він мене підняв прямо ну, на парті, да, з парти. Я встаю, я навіть не пам'ятаю, як в мене той карандаш в руках був. Я, я не пам'ятаю, коли я його взяла, як я його взяла. Ну, коли, коли там я йому розказувала, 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 він мене посадив, у мене вийшло з одного карандаша три. І я не знаю, як я його зламала. Він оце так на тебе гляне.
Такий спогад про класного керівника розповідає Ольга Кайнара. Додає, і вони не були надто чемними учнями.
Колись учудили ж теж на- в цьому класі. Він носив таку шляпу, помниш, Валя? Такий Ф- фетрова чи яка вона така шляпа. А хлопці взяли, поламали лінійку, таку бумажку за пластмасову, димовушку, підпалили, не помниш? І тут стоїм. Сережа ведмідь покойний, і стоїм. Дивимося, йде наш фізик. Взяли хлопці і кинули. Ну і попали йому на шляпу.
А ще якось прогуляли уроки, пригадує із задньої парти пані Ніна.
Ми пішли в кіно, точно пам'ятаю, дружньо-дружньо, клас увесь, без, без ніяких, як сказати, без ніяких супроти ні в кого не було, щоб прогуляти цей день. Прогуляли всі уроки, не тільки Всі уроки прогуляли, пам'ятаю. І сходили в кіно, дуже-дуже було гарний фільм якийсь. І ми дуже дружньо це все організували. Були всі дуже довольні, що ми його прогуляли.
А Тамара Петькун сьогодні з любов'ю згадує першу вчительку. У фотоархіві пані Тамари збереглися світлини випускного з четвертого класу. Тоді вона закінчила школу номер одинадцять.
Це Плескунівка, район Плескунівки був. Класним керівником була Уляна Митрофанівна. Чотири класи ми відучилися і перейшли у десяту школу. В десятій школі нас було дуже багато учнів. Ще була класним керівником Олександра Савічна у нас дуже чуйна материнська любов в неї дуже велика була, яка віддавала вона і своїм дітям, і нам. Мені кажеться, що вона більше нам віддавала, чим своїй сім'ї. Їздили ми, а було в нас шефне підприємство, на якому ми їздили гроші заробляти, щоб з'їздити кудись на екскурсію. Їздила вона нас у Київ, кругом нас возила. І в ліс у Голубовку березові бруньки весною собирали, здавали, і конвалії їздили, теж лодкою перепливали через Удай, все собирали. Ну, так що вона дуже нам посвятила великий час і доброту віддала.
Фотозгадка про перший клас є і в Людмили Тарасенко. Щоправда, вона відвідувала школу номер один.
Фотографії, як і всіх у нас, випускна одна. І з першого класу ми тут удвох із Валею Дживагою. Решта дівчаток прийшли до нас із десятої школи. З першого класу ось у нас фотографія є, ось Валя, і тут Валя. Тут я і тут я. Тобто ось ми вдвох тільки. Але все одно клас у нас якось, всі, хто прийшли до нас, дівчатка вже говорили, дружили, спілкувалися, сміялися, бігали, цікавилися всім, були, були дуже-дуже-дуже-дуже цікаві всі.
Валентині Новіканцевій згадуються сотні уроків, проведені за однією партою з Ольгою Кайнарою. Жили на одній вулиці, тож і разом ходили до школи.
Нам дуже важко було добиратися, бо ми жили в районі педучилища, і Оля, і я. А до першої школи раніше там було дуже сполучення, так ми і пішком, і затолкали вже крайній в школу.
У пам'яті останній шкільний день. Центр міста запам'ятав десятий клас як красивих юнок у випрасуваних до деталей формах.
І я знаю, що до того плакала, якраз дощ періщив, ми там на районі Ярмаркової так якось сльози наклинули, що я більше цю форму ніколи не одіну. Так було щемливо.
Ці п'ятдесят років збереглися у світлинах, у подарованих директором книжечках і табелях з п'ятірками та в усмішках, котрі випускниці дарують одна одній. Зустріч з юністю. Вона нагадує все те, що півстоліття гріли у серці.
Це пам'ять.
Пам'ять про те, що було наче недавно, а, а п'ятдесят років це вже ж таки, ну, великий час. Великий час пройшов, і ось зайшли в школу, і спочатку, ну, така, аж сльози наверталися.
Дуже приємно. Даже коли побачила, сльози в очах були. Так дуже рідко бачимося, і хоч живемо в одному місті, то дуже рідко бачимося. Дуже раді зустрічі. Хотілося б ще частіше зустрічатися.
Хорошо, що організували, прийшли, були. Я лично задоволена з тим, що так вийшло. Всегда, всі зустрічі я приходила і общалася, і все. А тепер ждемо, щоб війна закінчилася, і щоб ми всі були здорові, і щоб зустрічалися, і не забувалися друг друга.
Зустрітися ще через п'ять років під мирним українським небом. Це бажання, котре загадують випускниці у п'ятдесятий ювілейний рік.
Кожному з вас я приготувала таку коробочку. Зустріч з юністю нуль другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, середня школа номер один, місто Прилуки. І випуск п'ятдесят років. Медаль кожному з вас золота. Ну, а оскільки я говорила, що для мене нежданий був, коли Оля до мене зателефонувала, то якось я так сиділа і в мене швидко склалися слова. На зустріч з юністю раптово запросили. Знайомий голос, інтонація і тембр. Впізнала, здивувалась, відповіла, що дуже рада зустрічі тепер. Тож поспішу сьогодні я на зустріч із юністю, однолітками, школою. Святкуємо свій перший ювілей, що так виблискує нам золотом.